Доброго дня, любителі шифенг. Є такий трактор. Трошки пора вже барабольку садити, але сталася поломочка, він перестав тримати навіску тракторець. Ну, хто там знімає, не знімає, кажуть, що зняти кришечку сюди коло коробки, але воно не допомагає. Потрібно відпустити всі болти і зняти сідушку, тому що один болт тут. Бачите? Раз, два, три і раз, два, три. Чотири там ще з тієї сторони, і там ще чотири. І чотири болти з одної сторони, чотири з іншої. І тоді легенько беремо, витягуємо, піднімаємо чуть-чуть і витягуємо, бо тут, ну, міліметрів три-чотири не дає витягнути кришечку до того. А далі будемо собі.
Вхідний голосовий.
А далі будемо собі далі зробити. Трошки руки зайняті, нема кому знімати, так що, ну, зрозуміли, да? Щоб зняти, потрібно зняти сідушку, де вона збоку лежить, тому що все розкручується, крім цього болта. І він тоді не, навіска не піднімається, щоб її легенько підняти на пару міліметрів. І трубочку я освободив ще на цю, на гідравліку. Все, гарного всім дня і миру, і здоров'я.